Всім доброго вечора. У нас сьогодні цей MOJO напій. Не звичайний MOJO, а новий MOJO. Він у Аврорі. Він такий смачний. Я не знаю, який у нього там смак. Може, і там черешні, чи вишні там, або ще щось там. Хіба?
Да.
Це хіба ананас?
Ананасовий твіст.
Він зі смаком ананасу. Постав на паузу. І цей мені сподобався найбільше з усіх MOJO, які я пробував. Мені найбільше сподобався за Кока-Колу MOJO і за лимонад такий MOJO. Такий зелений. Ви, напевно, куштували. До побачення, зустрінемося на каналі Плюшовий Rush. Якщо ви хочете побачити моє відео, то пишіть Плюшовий Rush.